Не помреш, та будеш жити і сповіщати діла Господні. Цей вислів може зіграти дуже велику роль в нашому житті, як і колись зіграв в житті маленького хлопчика Славіка, який стояв лицем до лиця разом зі смертю. Але смерть відступила, бо за ним стояв Господь. Ця історія пастора Станіслава Салтаненко показує нам, як Господь може прийти в наші життя і які чудеса Він може творити. Бог від народження знав, ким він буде у майбутньому, і тому вибрав його. Господь, Він не помиляється, і Він вірний своєму слову, і усе в цьому світі стається по волі та Слові Божому. І зараз ми можемо бачити, наскільки великий труд робить пастор во славу Господа. І ми маємо бути вдячні йому за це та допомагати йому і брати приклад із пасторів. Вони показують нам приклад справжньої віри, божественної любові, і ми маємо робити те ж саме. І завдяки цьому ми можемо врятуватися та врятувати багато інших людей. Амінь.